Друзі, давно хотів вам розказати мою історію українською. Я Oleg Delimarsky. Народився я в Одеській області в сім'ї вчителів. Папа, мама вчителі. Ось. І потім закінчив школу я добре, поступив в університет і закінчив його в Одесі на професію агрометеоролог. Потім це був початок 2000-х, і я хотів десь заробити трохи більше грошей, і я поїхав в Італію. Поїхав в Італію тимчасово, але так вийшло, що залишився і почав працювати вперше на автомойці, потім в супермаркеті, потім офіціантом в ресторані, стюартом на стадіоні, в кол-центрі працював і також більше 10 років працював в рекламній компанії секретарем у мільйонера. І час йшов, життя на зарплату для мене це було, в принципі, єдиний такий варіант нормальний, да? І я, в принципі, мав той світогляд і нічого такого багато не розглядав. Так, звичайно, десь підпрацьовував, десь там шукав якусь там каву на заводах, щоб десь відправити в Україну і якийсь мати такий додатковий дохід. Різні такі моменти, але потім з часом, коли почалися зміни в валюті в Україні, то було вже важче підторговувати навіть таким. Я залишився випадково без роботи, тому що компанія перестала існувати, і навіть мені мій роботодавець не виплатив більше, ніж 12 тисяч євро розрахункових грошей. І от на той момент я собі задав питання, що робити. Це був такий спуск, це був такий туман, така невпевненість в майбутньому і, звичайно, дуже багато злості на всіх роботодавців світу. Ось, і я вже не хотів шукати якусь роботу на зарплату, і в моє життя на той час прийшов Coral. Прийшов трошки раніше. Моя мама і сестра, вони почали користуватися продукцією, отримали свої результати, і таким чином я теж узнав про цю інформацію більше, і потім, але не розглядав її як якусь можливість справи життя, да, називаємо так. Але коли я був вже в той ситуації, де мені потрібно було щось вирішувати, я розглянув Coral Club саме як можливість заробляти тут і побудувати свою кар'єру. І я почав розбиратися, я почав проводити зустрічі, почав ділитися інформацією. І таким чином в мене почалася створюватись така моя перша команда. Потім я познайомився на події в компанії для уже бізнес-характеру, така подія в Турції «Золоті для золотих», там, де я познайомився з топ-лідерами компанії, які заробляють вже дуже серйозні, серйозні професійні гроші. Ось, і я зрозумів, де я не розібрався. І коли я повернувся в Італію, тому що я в Італії весь час цей жив, живу і побачимо, можливо, буду далі жити. І я почав ділитися цією інформацією і проводити більш професійно зустрічі, і таким чином в мене почало створюватися швидше рости команда, я почав получати результати, кар'єрний ріст. Ось багато людей почали досягати своїх результатів як по продукту, так і вже перші такі додаткові доходи. От і таким чином підключились також і люди саме із Італії, це італійці, і ми поширювалися, нас ставало все більше і більше, поки на сьогоднішній момент нас вже є більше 800 і дистриб'ютори в 14 країнах. І я вже живу саме завдяки Coral Club, який мені дає можливість мати вільний час, має можливість мати дохід пасивний і також здоров'я. Тому, друзі, звичайно, з моїми партнерами сьогодні ми організовуємо наш такий похід в майбутнє разом, де кожен йде до своїх планів, до своїх цілей. І коли ми це будемо робити разом, це, звичайно, буде набагато ефективніше і результативніше. Ось тому у нас амбіційні цілі. Тому долучайтесь до нашої команди, долучайтеся до Coral Club і будьте здорові всі. Миру, любові і щастя всім.